У США продовжується розслідування гучної справи, пов'язаної із тим, що тисячі могил солдатів на військовому цвинтарі Америки, національному Арлінгтонському кладовищі, виявилися або не позначеними взагалі, або позначеними, але неправильно. Буквально 2 тижні тому було знайдено ще два тіла, поховані у неправильних місцях, тож хвилювання з цього приводу американців зростають. Національний Арлінгтонський цвинтар біля Вашингтону є одним з найбільш шанованих місць країни. Саме там заховані рештки більше 300 тисяч військових, які загинули у війнах, починаючи ще з часів громадянської війни у США. У той час, як родичі жертв приходять сюди віддати останню шану покійним, американське військове командування намагається з'ясувати, що стало причиною такого недбалого ведення реєстру могил.
There's simply no excuse.
Тут не може бути виправдань.
And on behalf of the United States Army, on behalf of myself, I deeply apologize to the families of the honored fallen resting in that hallowed ground, who may now question the care afforded to their loved ones.
Від імені американської армії та від свого імені я щиро вибачаюся перед родичами загиблих, які поховані на цьому кладовищі. Адже вони тепер мають право сумніватися, чи в тих могилах справді їхні рідні.
Військові посадовці говорять, що 6600 могил або взагалі не числяться у реєстрі кладовища, або позначені неправильно. Також у результаті семимісячного розслідування стали відомі й більш скандальні речі, що свідчать про недбале ставлення працівників цвинтаря до останків солдатів, що загинули в Іраку та Афганістані. Так, в одній могилі були знайдені тіла одразу двох загиблих солдатів. А на окраїні кладовища просто у землі були виявлені рештки кількох тіл після кремації, які не вдалося ідентифікувати. Після того, як скандал спалахнув на початку цього року, директор кладовища та його заступник відразу ж звільнилися з посад. На слуханнях в Сенаті колишній директор кладовища намагався пояснити причини того, що сталося.
Anything done by hand for 140 plus years, there has to be some errors somewhere.
Все це записувалося вручну більше 100 років, ну завжди десь може закрастися помилка.
It's called keeping track of who you bury where.
Це називається веденням реєстру, де і кого ви ховаєте.
That is not a complicated task.
Це не така складна робота.
Військові говорять, що вони посилили контроль на Арлінгтонському кладовищі та почали покращувати його роботу. До нововведень входять подвійна перевірка могил, а також модернізація системи ведення реєстру. Але це не заспокоює родичів загиблих солдатів, які все ще турбуються, а чи до могил своїх рідних вони приносять квіти на цьому найдорожчому та найбільш престижному цвинтарі країни.